Питання так, що Україна має видаватися цікавою, чи Україна має щось дати. Мені здається, Україна має бути собою. А для того, щоб бути собою, треба себе знайти. Мені здається, що те, що відбувається сьогодні в Україні, це базується перш за все на пошуку своєї ідентичності. От це питання, які ми є, якими ми хочемо бути. І коли ми дамо відповідь на це питання, коли це буде якась чітка позиція, я думаю, це все буде зрозуміло будь-де, і не треба буде створювати якусь райдужну, красиву картинку. Тому що, знову ж таки, мені видається набагато важливіше, набагато правильніше говорити не те, що від тебе хочуть почути, а те, що ти хочеш сказати. І говорити бажано правдиво, а не вдаватися до якихось напівправд. Тому що замовчування, недоговорювання і якесь маніпулювання інформацією, воно ніколи не призводить ні до чого хорошого. І тут я теж от цілком хочу підтримати оцю от тему, яку підняв пан Євген, з приводу того, що часто ми самі собі створюємо проблеми, ми самі повторюємо помилки, які були допущені раніше. Адже, знову ж таки, от, коли говорити про наш інформаційний простір, про наші ЗМІ, справді ж, найпростіше все звернути на власників ЗМІ, на цих от олігархів, які тиснуть на журналістів і які дають ту картину, яка вигідна їхнім, скажімо, фінансовим чи політичним інтересам. При цьому ми свідомо чи несвідомо заплющуємо очі на те, що нас самих дуже часто подібна картина влаштовує. Нас влаштовує, коли нам замість реальних подій показують лише ту картинку, яка нам подобається. Нас влаштовує те, що нам не договорюють. Нас влаштовує те, що нам показують, власне, ідеологічно зручну нам позицію. Тому що, ну, коли говориться повна правда, вона, можливо, звучить не так оптимістично. Вона потребує якоїсь рефлексії, вона потребує якоїсь відповідальності, вона потребує якоїсь самокритики, готовності до самокритики. Вона потребує все-таки цієї, як говорив пан професор на початку, безжальності до себе. А ми дуже часто до цього не готові. Тому ми сприймаємо, нам набагато простіше в багатьох випадках сприймати картинку чорно-білою і не помічати цих тисячі нюансів, з яких реальність насправді і складається. Тому, от, відповідаючи на ваше питання, що може дати Україна, мені здається, Україна має розібратися з собою. Нам багато речей потрібно для себе вивчити. Нам потрібно навчитися, от, власне, давати раду з нашим суспільством, з нашою Україною. І я думаю, тоді Україна як повноцінна реалізована країна, як реалізоване повноцінне суспільство буде просто надійним партнером, нормальним сусідом, нормальним учасником загального політичного, культурного і фінансового життя. Ось і все.
Евгений.